Музика моя, ти зійшла з небес і з-під давніх літ я несу твій хрест. Музика моя, мій пекельний біль, я на все життя присягну тобі. Мої творчі береги – це Лучеськ. Це не перебільшення. Я сюди приїжджаю, коли я вже стомлююсь, я приїжджаю сюди на Волинь, і я знаходжу саме те, що мені потрібно. Я є волинянин. Не так далеко я народився Острога, тому я вважаю себе класичним волинянин. І тому я сюди, на ці береги Лучеська, досить часто прилітаю, тому що я тут знаходжу те сокровенне, що мені дає відповідь, і чим я й зрозумілий в Європі без перекладу. Ось і все.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, що не спав, не спав до днини.
Це узагальнюючий образ цілої плеяди співаків, які пройшли через Волинську філармонію, і голоси яких лунали на протязі всіх вісімдесяти п'яти років. Сьогодні ювілей народного артиста України, Героя України, нашого е, співака Василя Івановича Зінкевича. І щоб вшанувати його творчий шлях, ми сьогодні е, на мистецькому дворику філармонії покажемо таку ретроспективу його пісенних вершин на відео. Василь Іванович дуже хотів бути присутній на цій події, але через технічні проблеми не зможе бути сьогодні в Луцьку.
Розквітай, моя Волинь, розквітай, в серці світяться блакить, розквітай.
Мала честь бути знайомою і до, і до сих пір знайома з Василем Івановичем, тому що він був солістом «Світязя», ведучим якого був мій чоловік Володимир Володимирович Чибар. Я його знаю як патріота українського мистецтва, знаю те, що він не хотів співати російською мовою. Окрім того, ще і художник, він був дизайнер, він розробляв костюми для «Світязя».
Ну і був глибокий такий ще й гуморист. Він дуже був вимогливий до артистів. Оце я зауважу, тому що я забула якесь місце в Прикарпатті, місто було, де артисти дозволили вийти собі в костюмах на вулицю. Як він це боляче сприйняв. Для нього костюм, який особливо він розробляв, це була як ікона.
Я давній поціновувач творчості нашого любого Василя. Я знаю від початку його творчість. Це наш український соловей.
Дружба наша вже була ще з сімдесят дев'ятого року, коли я тільки прийшов в Волинський державний народний хор. Василь це, розумієте, ну це епоха, власне кажучи. Він сам волинянин, до речі. Хоч це Хмельниччина, але це історична Волинь. І тоді ожив, ожила Волинь, коли появився Зінкевич. Появились відомі музиканти. Василь Іванович, звичайно, це мегазірка, я вважаю. От, його творчість сьогодні має вплив на багатьох митців в Україні. Це є великим прикладом, як себе треба вести в суспільстві, на сцені. «Червона рута» – це вже гімн нашої України. Ту пісню знають у всьому світі.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Коли оце бачу і чую, то воно мене так само повертає в мою юність, в мої ті юні роки, тому що я з Буковини. Звідти народжувалися всі ці прекрасні пісні. І сьогодні прекрасний день Василя Івановича, прекрасний ювілей, перший ювілей вісімдесятиріччя. Дай Боже йому ще прожити много літа. Ми бачились і дружили. Просто зараз таке життя трошки стало, що він у своєму амплуа, зараз у своєму він особистому житті, розумієте, я нічого не можу сказати. Але пісні, які творились, і я й до сих пір співаю, мені вже сімдесят шість років, але я зараз відчуваю себе молодим, юним. І от він співає там, а я, а я співаю в душі і серці. Амо, верженіти, як птиці.
Вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідні світлі світлиці, скоро знов повернемось
Я з Луганської області. Я для себе багато речей відкриваю тут на Волині. М, Знаєте, за цієї війни, з початку п'ятнадцятого року, коли я приїхала, я дуже багато цікавого дізнаюсь за нашу Україну. А сьогодні прийшла познайомитись ще ближче з паном Василем. Пісні мені його завжди подобались.
З сімдесят дев'ятого року я встроївся технічним працівником в ансамбль «Світязь». Пропрацював двадцять п'ять років. Василь Іванович душа, проста людина. Я все пам'ятаю, раз їхали, е, простим автобусом, е, на концерт в селі. Загрузли ми. Болото, дощ іде. Автобус був кубанець вроді би. От. І загрузли, всі вийшли штовхати автобуса. <laughs> І Василь Іванович теж так само, всі, в нас такого не було. У нас не було такого, що сідаєш в автобус, заходиш, там твоє місце, там твоє місце. Василя Івановича завжди впереді, всі це знали, він завжди був скритий, завжди був такий, він при собі, навіть коли були концерти, от можу згадати. Він каже: Льоня, скажи, що, будь ласка, до концерту, в концерті мене не знімали. Я виходив в зал, ну там фотографи, бо вони наглі були. Коли після концерту, будь ласка. В нього не було такого, що він десь на когось накричав, що десь щось таке сказав. Можу сказати, його любимий одеколон, коли був такий one-man show. Ми зустрілися в театрі, був концерт, і я, а я після нього one-man show став користуватися. Він так мене обняв: о, Льоня, каже, в тебе знайомий, знайомий одеколон. Пісні всі знаю, я говорю, знаю. Навіть сниться мені, от, е, сцена сниться. Знаю, що от коли, от куди, коли він співає, я знаю, куди він, в який зараз бік піде, що він зробить, який поклон зробить, я знаю. Здоров'ячка йому побажати, здоров'ячка і наснаги, і наснаги. В нього дуже великі плани є.
Незалежність і любов до України не в вишиванці, а в справі, тій добрій справі, хто возвеличує державу саме добрими справами, оце любов. І я думаю, що це тільки нас об'єднає. Я думаю, що час ось цього зневіри, він пройде. Століттями до волі йшли крізь політичні злі вітри. Найкращі гинули сини, щоби ми справжніми були. Буду, буду молитись за єдину, за нашу матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі, за весь народ, за весь народ, за себе, за себе ні.